Ось так разом із друзями затягав кузов дев'ятки на раму УАЗу Олександр Вітченко. Збирати машину почав 2 місяці тому, щоб кататися по бездоріжжю.
За мотором, чтобы она подвинулась еще. Вот наш маленький зверь.
Ось наш маленький звірюга.
Допомагає Олександру й семирічний син Сашко. Зараз прокачують гальма.
Он с 4 лет знал, что такое домкрат и как им пользоваться.
Він з 4 років знав, що таке домкрат і як їм користуватися.
Яма высокая.
Яма висока, треба далеко лізти.
Надо далеко лезть. Сашуль, давай, качай.
Сашко, давай, качай.
Держи.
Тримай.
Нажимаю и качаю вот так.
Натискаю і качаю, отак от.
Збирали автівку із запчастин дев'ятки, БМВ та УАЗу. Кузов подарував сусід, а раму взяли зі старої машини. На запчастини, яких не вистачало, витратив близько 4 тисяч гривень, каже Олександр.
Ну и дверь, конечно, ну не очень большая. Вот. Кузов с той рамы, на которую мы поставили девятку.
Це кузов з тієї рами, на яку ми поставили дев'ятку.
Почему захотелось это все переделать? Потому что здесь нету стеклоподъемников, здесь только вот такие форточки.
Чому захотілося це переробити? Бо тут немає склопідйомника, тут тільки такі квартирки.
Чтобы было удобнее, приходилось снимать вот эту рамку полностью, но когда ты попадаешь в грязь, ты не можешь закрыть окно.
Доводилося знімати оцю раму повністю, але коли потрапляєш у багнюку, ти ж не можеш зачинити вікно.
Переробляти автівки почав 5 років тому. Тоді заснував клуб «Трактористи Рогань», каже Олександр.
Мы покатушечники, любим просто отдохнуть, покататься по лесу, по яркам, по грязи, вплоть даже до того, что выехать здесь недалеко, поломать там несколько машин в одной луже.
Ми покатушники, їздимо бездоріжжям, любимо просто відпочити, покататися по лісу, по ярах, по бруду, аж до того, щоб виїхати десь недалеко, зламати там кілька машин в одній калюжі.
Габариты уже работают, багажник есть.
Габарити вже працюють, багажник є, амортизатори такі.
Амортизаторы такие. Он. Подножку мы с папой вчера сделали.
Підножку ми вчора з татом зробили.
Машина на ходу, вже виїжджали із Сашком покататися у полях неподалік від дому. Олександр говорить, на один виїзд, а це 80-100 кілометрів бездоріжжям, у таку машину заправляє близько 15 літрів пального.
Ну, папа из гаража сам, а потом я сажусь.
Тато з гаража сам, а потім я сідаю.
Трясет, когда стартуем, немножко хорошо трясет.
Трясе, коли ми стартуємо трошки. Добре трясе.
А ось цього запорожця на початку року зібрав харків'янин Антон Казарінов. Олександр говорить, коли виклав фото своєї машини у соцмережах, один із підписників запропонував влаштувати змагання.
То, что там говорят конкурент Запорожцу, там батлы.
Те, що там кажуть, що конкурент запорожцю, батли.
Когда Запорожец появился уже на дорогах Харькова, мы уже искали кузов на восьмерку.
Коли запорожець з'явився на дорогах Харкова, ми вже шукали кузов на дев'ятку, і ми навіть не знали про існування запорожця.
И мы даже не знали о существовании Запорожца.
Вітченко каже, не проти виїхати разом із власником запорожця покататися. Сезон відкриють восени. Доти планує пофарбувати корпус і доробити бампер. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.